З такого балона може вийти одна горизонтальна велика буржуйка або дві вертикальних буржуйки. Ось тут якраз і дверцятка видно, бачите? В такому вигляді вона є. А є ще роблять їх із такими юхточками для того, щоб можна було приготувати хлопцям їжу. Тільки нашим волонтерським центром ми відвезли десь близько сімдесяти буржуйок.
Вони з газом, так? Да? <laughs>
Якщо з газом, то будете ще топити.
Опа! Ось сюди, Вань. Вань, тут оставимо. Я їх по- повикрутюю тоді.
Витру.
Цей год, ось якщо забере оці, це скільки тут, два, чотири, шість, то це буде вже дев'яносто дев'ять буржуйок у цьому році. Та тут газороздатка віддихає. Це зараз трохи балони не різати вже не так.
Дихати, да, цими.
Ні, не закривай, балон, ці візьмеш.
Да.
А як же?
Поїдеш.
Я тебе в пусту віце не випускав. А прошлий год зробили ми сімдесят шість всього. Тоді толпою ми робили тут. То. Хлопцям треба було, щоб окопними свічками гріти. І вона маленька, прогрівається швидко, і то що треба. Бо ці більші, то ці на дровах вже, вона не прогріється окопною свічкою. А ті маленькі, то.
Тепла буде менше, звичайно, як від дрів, але в цьому є й певний плюс. Ворожі дрони із тепловізорами не зможуть побачити це помешкання. Так, тримай.
О, дякую.
Даю тобі ось
Круги будемо резати.
круги.
До хлопців звертався цих, що в нас фури держать. Питань ніяких немає. Самі заїжджають, питають, чи треба арматури, там, чи ще що треба.
Круги обрізні, да, зачисні, да, помагають.
Купляють хлопці, да. Все купляють.
Він сміється, Вань, каже, ти в скільки лягати будеш?
Сьогоднішній день нічого.
У два? Ну, півтретього розбудиш мене, я піду в гараж.
Якщо моя буржуйка обігріє хоч одну людину, то це вже не даром я її робив. Мені вдома тепло, а їм там бідним холодно. Якусь користь зробив, це вже дуже великий плюс. Якщо воно чимось помогло нашим бійцям, то це вже дуже великий плюс.